Всім доброго дня! Сьогодні знову коротка риболовля на спінінг. Приїхав я на те місце, де в мене був судачок минулого разу, непоганий. І вже тут трішечки водичка спала і можна спокійніше тут працювати. Сподіваюсь, що щось буде. Зараз біля 8 годин ранку, тобто по-нормальному треба було б раніше приїхати, ну як же в мене по часу вийшло, так я і приїхав. Ну, зараз прокидаю, я так планував десь години дві порибалити. Хтось із підписників писав мені, що тут, на цьому місці, вдалося йому піймати навіть сома. І тут є сом, тут я ловив неодноразово сомів. Не на джиг, на натуральні наживки, но тим не менш на квок ловив теж. Є якийсь рух води невеликий. Так що колись тут і щучка мені попадалася регулярно, но останні роки я хочу вам сказати, що щуки поряд з Києвом в Дніпрі стало дуже і дуже мало. Навіть, ну, фактично вона майже пропала. На превеликий жаль. Тому що або нерестовищ немає, ну, скоріш за все. Може, ще якісь фактори впливають. Зараз вже судачок повинен харчуватися після нереста. Да, повинен, но клювань немає взагалі. Поки що на такому, в одному з найкращих місць ніяких контактів взагалі. І не бачу я, щоб гуляв якийсь хижак, не жереха, не окуня сьогодні не видно. Треба було раніше виїжджати, все, що я можу сказати. Спробуємо десь поряд підійти.
Тут можна було б і на карася десь встати, половити карасика. Ну, тут цікаво. Тут все вже далі. Далі я в своїх чоботах не піду. Ризикувати не буду. Важко тут сказати, чи є тут карась. Ну, взагалі-то, коли очерета дуже мало, він може в ньому і концентруватися. Не виключено це. Зараз, щоб не черпанути тут. Як мінімум разок спробую. Тут таке місце я... Ну, не можу сказати, що тут я гарно ловив в цьому проході. Ну, можна спробувати ще джигріг поставити як варіант. Через коряшку перетягнув. Є тут корчиків тут хватає. Чого-чого? Чого-чого, корчиків тут хватає. Ну, друзі, вихід жереха. Спробував я силікончиком провести поверху, но не відреагував. Зранку такої проблеми з комарами немає, як ввечері. Хочу вам сказати. Да, щось, друзі, мені хочеться поставити джигріг. Мабуть, так і зроблю. Зараз ще один закид буквально. А де ж окунь? Тут завжди на береговій бровочці брав окунь. О, цього ще не хватало. Все. Да. Джигріг зробиться автоматом. Да. Хоч не хоч, но треба перев'язуватися. Флюорокарбон 0,25 в мене. Так, 7 грам. Повісив, не знаю. Якщо вдруг зараз почнеться течія, придеться замінювати. Но на цей момент течії нема особо. Правда, зараз і вітерець піднімається. Вітер теж впливає.
Вітер теж впливає, тому що він видуває дугу. Ладно, спробую на 7 грам, там буде видно. Да, бачите, і те ще начебто є. Блін, була покльовочка. Тут в цих корчах, вон, бачите, як завернуло, заїдало. Мені здається, що окунчик. Тут в мене і того разу було клюваннячко. І тут така коса виходить, на якій дуже багато ракушняка. І тут і окушок може бути, і судачок. Чи буде він під таким кутом клювати, хто його знає. О! Бачите? Це окунь. 100%. Зараз його протягнути тільки тут. Все ж таки повторно. А підійшов я туди, ближче до, ну, там, де є прохід. Ні, це судачок все ж таки. Все ж таки не окунь. А я був впевнений, що окунь. Ну, такий от наслага вхопив, бачите? Да, якась піявочка на ньому. Все, іди, підростай. Ну, який не який, а результат. Да, будемо, значить, з цієї позиції обстрілювати. Паралельно косі. Як виходить коса, ми по бровості.
О! Є. Щось незрозуміло. Або дуже мілке щось. Ще мілкіше, ніж якось легко дуже йде. Або це взагалі не риба. Ну, контакт був. Контакт в мене був. Ні, це мілка риба. Да. <laughs> О, це зовсім такий. Це зовсім малюк. І під бороду. Під бороду. Все ж таки джигріг працює. Все, пішов. Но при цьому клюваннячко в нього було на самому вибросі. Покльовки йдуть. На самому вибросі. Прикольно. А чого ж на той точці нічого не було моєї? Да. Тут, якщо більша рибка попадеться, я її не виведу. Через ці очерети. Відчувається, що багато ракушки дуже. Ну, перше клювання в мене було тут, майже в березі. От тоді, коли зажувало приманку. Колись тут в цьому місці був такий дядько Михайло. І він завжди тут ловив на бородку. На невську катушку ще на інерційну. З дальнім закидом. Да, і завжди в нього була рибка. Ну він якось, наскільки я пам'ятаю, завжди восени тут рибалив. У мене якось тут восени не припомню я вдалих риболовль з берега. З човна ловив, а з берега. З човнами тут ловили на, вертикальним блешнінням. Балансири в ті роки не були популярні, то ми ловили на вертоліти, так звані. Це крупні такі мормишки з козячою шерстю. Да, більше не хочуть. Два судачка невеличких клюнуло. І все. Да, ближній цей хижак, який на першій проводці так агресивно влупив, не хоче повторювати тут, на ближній дистанції. Зараз будемо тако по сектору зміщуватися сюди. Тут же більш таке рівне дно, но все одно судачок може десь стояти.
Поки вдається мені перетягувати приманку через ці очерети, пробуємо отак. Прямо. Колись отут от правіше я з бородкою теж по весні попав з товаришем, ми тут гарно так взяли судачків і, ну, судаки були такі кілограмові, не мелоч. Ну, це в квітні, правда, було. Трошки раніше, ще до нереста. Бо вже я так, по моїм прикидкам, вже судак більшою мірою повинен був віднереститися в нас тут на Дніпрі, в районі Києва. Ну, по моїм спостереженням минулих років, він десь нереститься всередині травня вже. Справа йде вже до кінця травня, так що, мабуть, вже віднерестився. Да, ну цікаво, що на моїх якби улюблених місцях покльовок не було. Перейшов сюди, а тут отримав 3 клювання і 2 рибки достав. Ну, невеличкі, звісно ж. Такі вони іграшкові, я б сказав, в певній мірі. Зміщуємося ще правіше. Тут глибше, я тут не зайду. Тут бровочка якась іде. Начебто тут і глибше. Ну і на вибросі, не тільки під берегом. То, що я казав, що під берегом глибше, тут і на вибросі глибина. І, казалось би, повинен судачок тут на глибині стояти. Ну, бачите, він стоїть під бровочкою, під косою. А на глибині просто йому не цікаво. Без рельєфу. Щось таке. Отут от є ракушечка, і мені навіть здалося, що був якийсь ударчик. Треба зараз повторно кинути в тому напряму. На дальнике там нічого цікавого, а тут ближче до берега. О, Це я щось всадив капітально. Чим мені, друзі, не нравиться, всім все класно, всім вісьмижилка, вона мене влаштовує, крім того, що вона рветься часто не на вузлі. Оце дуже така підступна штука, і можна швидко втратити весь шнур свій. Це, я так розумію, вона підсікається по дорозі десь об ракушняк, і потім в якийсь момент чик і обрізається. Так що можна несподівано втратити великий шмат, ну, велику досить відрізок шнура. Це неприємно. А так у всьому іншому дуже класний шнур. Викид, чутливість, все на рівні. Ну, ця берегова ловля, вона постійно запряжена з контактом з бровками, з береговою бровкою, з цим підйомом. Особливо, коли ловиш на глибині і на виході під берегом завжди різкий вихід часто з ракушняком. І січеться шнур якраз десь, ну, як вам сказати, коли метрах, буває рветься метрах там в 5, в 10 від приманки. Ну, все одно це шнур уходить і таких 4-5 обривів і якби вже робочий відрізок шнура становиться зовсім маленьким. Ну, що робити? Щоб ловити на невеликі приманки, на відносно невеликі приманки, на відносно невеликі грузи, ми змушені, ось, до речі, можемо експериментнути, на рака прокинути. І треба змінити вагу. На волочіння на рака повинно ловитися. Але судака я ще на нього не ловив. Скажу вам відверто, на цього рачка. Взагалі, от я зараз згадую, на раків, на SL Remix я ловив судака і досить багато. Ну, це активний такий рак. Із Lucky John ловив на Хогі Шрімп.
Судаків немало. Ну, це теж така фантазійна приманочка, це не в чистому виді, не в чистому вигляді рачок. Це такий прикольний рачок. Попав я один раз зимою, на нього дуже гарно клювало. Ну, хто дивиться мій канал, бачили відео, де були 4 щучки, по-моєму, і кілограмовий окунь на цього рака. Но по судаку поки що не розловлена ця приманочка. Пров'язав навіть я без флюра. Ну, з урахуванням того, що є обриви. Класна бровочка тут, берегова, такий підйом, но риби нема. Ну, або нема, або неактивна. Так що зараз ще цим раком спробую в тому напрямку, де судачки були, і холосте клювання. І якщо нічого, то йдемо далі. Да, друзі, без флюра взагалі. Два закиди я тільки зробив і відстріл. Так що шнурочок в мене вже дуже потерся і, ну, такий робочий. Або треба відрізати декілька метрів. Ну і флюр треба ставити. Все ж таки без повідка в таких місцях не варто рибалити. Так, це так званий швидкий вузол спортивний. На кінці флюра робиться двойний от такий стопор, якби вузол, і все, шнур в два рази складуємо, обматуємо 5 разів флюр і продіваємо в цю петлю. Дуже простий вузол і, ну що, це місце, в принципі, спрацювало, но тут складнувато, скажімо так, ловити. Дуже пошкоджується шнур на бровці. І оцей очерет під берегом, через який постійно треба протягувати або рибу, або просто приманку на вимотці. Ну, незручно. Йдемо далі. Ну і не клює. Головне, що вже не клює. Якщо б клювало, можна було б 7-7 міритися, а так ідемо далі.
Ну, у мене буквально ще півгодини. Зараз пару місць ще пробую і далі їдемо працювати. Так, зараз тут пару закидів. Тут колись окушок в мене гарний піймався. Судачок тут теж можливий. Так що, ну, зараз перевіримо. Вон хтось, бачите, з човна хтось рибалить, не дивлячись на заборони і все інше. Ну, таке собі. О, бачите, друзі, на дальнячку. Мені здається, що це судачок невеличкий. Ну, по крайній мірі, там дуже глибоко і, ну, навряд чи окунь стоїть там на 8 метрах. Ну, судачок теж такий, як сьогодні. Клюють. Не заліковий. Ух! Ну, я сподіваюся, що ви бачили судачка. Ось така от приманочка спрацювала. Ну, прикольно. Трошки не дотягнув я його, ну. Я думаю, що ви все бачили. О, друзі, це що, клещ? Ну, схоже на кліща, да. Схоже, що це клещ. На всякий випадок роздавимо його. Стараюся так грузило не відривати від дна, щоб воно йшло волочінням. Бере на перших закидах. От приходиш в нове місце. Ні, ну це, в принципі, нічого в цьому дивного немає. На, так би мовити, на інстинктах. Тобто рибка тільки бачить приманку перший раз і вона її зацікавлюється і атакує. А коли вже ви поряд з нею провели там 5-6 разів або більше, то вже їй якби не цікаво зовсім. З тієї сторони є декілька коряг. І, можливо, десь я попав поряд з корягою і він там і стояв. А може просто, ну, такого розміру судачок, він може просто стояти на Не на бровки, не біля коряги, просто на рівному дні. Але тут з дальнього викиду мені попадалися судачки, тобто це не випадковість. Це скоріш правило, ніж случай. Так що зараз спробую саме на дальняку попрацювати. Буду перші там от закидати, перші метрів 10 пролавлювати і потім швидко виматуватися. Новий закид. Тобто працювати чисто на обловлювати дальню дистанцію. Якщо я знаю, що покльовок в мене, допустим, на ближній дистанції не очікується, то немає ніякого сенсу вести сюди під цей берег. Там трішечки пропрацював перші там 10-20 метрів, як вже я визначу, і вимотка. Тут зараз такий опасний момент. Може, то, що я казав. Може, коли зачеп відбувається далеко від берега, оце самий такий опасний момент, бо може відірватися великий відрізок шнура. Ну що, друзі, така сьогодні була рибалочка коротка. Ну, в принципі, якийсь результат є, тобто клювання бачили, рибку бачили. Нічого такого трофейного, на жаль, сьогодні спіймати не вдалося. Ну, все одно риболовля відбулася і вона була непоганою. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Дивіться мої наступні відео. Всього найкращого. До побачення.